Сьогодні ми спробуємо показати, які небезпеки можуть очікувати наших побратимів на умовному полі бою, яке має вигляд, в даному нашому випадку це ліс.
Люди, які всі тут знаходяться на протязі року, які відвідували курси підготовки цивільного населення до національного спротиву. Це основи основ військової підготовки. Але і не тільки військової. Тут є виживання, тут є топографія, яка може згодитися кожній людині, яка веде здоровий спосіб життя, туризм і так далі. І от люди тут обучаються тому, як себе поводить і як ідентифікувати вибухонебезпечний предмет.
Ми показуємо способи встановлення і способи поводження з виявленими вибухонебезпечними предметами на нашій ділянці. Попутно розкажемо про небезпеку, яку вони можуть собі нести, що з ними можна робити, що не можна робити, щоб люди були трошечки більш обізнані, особливо ті, хто з цим ще не стикався.